Я не знаю, навіщо я знову вмикаю запис. Мабуть, бо після того вечора все стало дивним. Тільки тепер я розумію, ніхто з нас тоді не сміявся просто так, навіть Марта. Вона після того випадку перестала заходити в нашу телегу. А Макс каже, що не пам'ятає, куди поділася та лялька. Наступного ранку я пішов до нього. Комод відкритий, шухляди вивернуті, купа білизни. Макс з очима повними відчаю перебирає її. Він шукав ляльку, перебирав шафи одна за одною вже кілька днів підряд. Це було схоже на якийсь божевільний ритуал. Я думав, він просто вирішив пожартувати. Макс, ну це якось не смішно, твій жарт затягнувся. Я хотів його вгамувати, але він сердито глянув на мене і цикнув. Я замовк і раптом почав чути звуки. Не просто скрип, а кроки. Пип, кип, кип. Вони повторювали щовечора, завжди однаково. Три кроки, пауза, три кроки, пауза. І завжди від комода. Я пробував не дивитись в той бік. Раптом Макс наче прийшов в себе і став пхати білизну в комода. Купа була більшою за нього, і він ніяк не міг з нею впоратися. Це розсмішило мене.
Та чого ти регочеш? Допоможи краще.
Рикнув Макс, і я допоміг йому. Я намагався переконати себе, що це миші, але у нас немає мишей. Щось шуруділо всю ніч, я таки не зміг заснути. Наступного дня прийшла Марта. Вона виглядала виснаженою.
Макс не виходить на зв'язок.
Казала вона.
І ще у мене вдома дзеркало тріснуло.
Може, впало щось?
Ні, просто само по собі. І я бачила в ньому її.
Кого її?
Ляльку. Відображення стояло просто за моєю спиною.
Ми вирішили піти до Макса. Його мама зустріла нас без посмішки, як зазвичай. І це було зрозуміло, її син зник.
А, ви до Макса, він більше не повернеться.
Якось занадто холодно і впевнено сказала вона.
А ми можемо в кімнату до нього зайти?
Так, звісно, але поліція нічого не знайшла. Вона, мабуть, забрала його і не поверне.
Вона?
Перепитала Марта.
Лялька.
Двері в його кімнату були відчинені. Всередині пахло старою тканиною, воском. На столі розплавлена свічка. Воском наче були намальовані якісь чи то символи, чи то руни. Ми знайшли її на підлозі. Вона лежала обличчям донизу, але тканина на потилиці була роздерта, ніби хтось тягнув. І всередині не солома, як раніше. Там було щось чорне, наче попіл, і воно ворушилось. Марта кинулася назад і впала, і в ту ж мить шалений порив вітру відчинив стару фіранку. Вона ледь не розбилася.
Рука сама потягнулася до неї. Я так хотів торкнутися старої мотанки.
Не чіпай її.
Прошепотіла Марта. Кулею вилетіли з кімнати і побігли до мами Макса. Коли ми переказали їй, що сталося, вона мерщій побігла до його кімнати. Ми пішли за нею. Коли ми увійшли всередину, то кімната була звичайна, вікно зачинено. Жодних свічок і воску на столі, тільки лялька-мотанка на підлозі, звичайна, із подертою спідницею, така, якою ми бачили її вперше.
То ось ти де.
Мама Макса підняла мотанку.
Поверни, я більше не буду ховати тебе. Він єдиний, кому ти подобалась. Я посаджу тебе ось там, на поличку. Тобі буде все видно, тільки поверни його.
Жінка поклала ляльку на поличку, як і сказала. Наступного дня Макс з'явився в школі. Ми всі мовчали, коли він зайшов. Виглядав він, ніби не спав кілька днів. Очі червоні, руки тремтять.
Ви її забрали?
Спитав він.
Ляльку.
Вона в тебе була, відповів я. Я бачив, як твоя мама її на поличку посадила у вітальні. А ти де був, до речі?
Вдома ви чого? А ляльки там немає.
Вона була там.
Ні, вона сама приходить, тільки вночі.
Макс, що ти верзеш?
Коли я засинаю, чую, як хтось шепоче. Не слова, просто звук, якби хтось шурхотів полотном по шкірі, так шу, шу, шу.
І що каже?
Що ми не мали її будити.
Я взяв диктофон і знову почав запис. Мені здалося, якщо говоритиму, зможе не боятися. Але потім почув, як дверцята комоду позаду мене самі відчинилися. І тоді я побачив її у дзеркалі. Стоїть позаду, без обличчя, але хрест на голові світиться, наче жар. Я не пам'ятаю, що сталося потім. Кажуть, мама знайшла мене зранку на підлозі біля комода. Диктофон поруч, а в руках клаптик полотна. Марта тепер у лікарні. Каже, що Макс знову переїжджає. Якщо так подумати, то вони доволі часто переїжджають. Макс навіть вийшов з нашого чату, і його номер телефону більше недоступний. Якщо хтось знайде цей запис, не відкривайте шухляди.